Далі пішки, хлопці, тату. Ми його побачимо. Тримайся ближче до мене. Я народилась в усамітненому місті посеред Карпатських гір. Люди кажуть, що поруч чатує небезпека. Тут водяться ведмеді, вовки і дещо інше. Дещо чого люди невимовно бояться. Ваші батьки віддали мені вас для цієї справи. Казали ось. Сліпи когось з мого хлопчика. Захисти нас, Рятуй нас, бо ми прокляті нечистивість. Очі. Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Ти не такий, як казали. Юлю, що це таке. Йому потрібно додому. Ще її викрали Поконя! Ти голодний. Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки. Він мій друг. Юлю, я йду за тобою. Тримайся ближче до мене. Я говорю з тобою. Я не прошу тебе зрозуміти. Юля, ми твоя родина! Просто довірся мені. Очі легенда Карпат. Скоро у кіно.